Вітаю всіх по той бік екрану. В ефірі щотижнева передача «Здоров'я нації». Сьогодні піде мова про невтомного охоронця нашого організму, хороброго захисника від багатьох напастей і неприємностей. День і ніч він невпинно бореться з бактеріями і вірусами, виводить токсини і знищує чужорідні клітини. Тож ми говоритимемо про імунітет. А детальніше про зміст програми дізнаєтесь вже за декілька секунд. Імунітет – це ціла система, здатна протистояти вірусам та бактеріям. Розповімо про види імунітету. Більш детальніше розглянемо вакцинації як один з способів створення штучного імунного захисту. Дізнаєтесь, які фактори негативно впливають на імунну систему та як підвищити імунітет дитини. З першого березня школярі можуть пройти щорічні профілактичні медичні огляди. Про імунітет люди знали ще раніше в стародавньому Китаї, більше трьох тисяч років тому, коли ще не було ніяких мікроскопів. У працях китайських учених говорилося про те, що наш світ населяють мільйони невидимих істот, бактерій і вірусів. Старовинні китайські медики вважали, що вижити в цьому світі можливо, якщо протистояти впливу збудників захворювань і зміцнювати свій організм. Ще в давні часи було помічено, що людина, яка перенесла інфекційне захворювання, стає до нього несприятливим і повторно не хворіє. Вперше англійський лікар Едвард Дженнер використовував штучне зараження людини для запобігання його від захворювання віспою. Потім Луї Пастер запропонував щеплення проти сказу і сибирської виразки. Вивчення явищ імунітету дозволило створити вакцини, отримати лікувальні сироватки і гамма-глобуліни. Людський імунітет – це саме справжній трудоголік, адже весь час ми контактуємо з різноманітними предметами і людьми, і щомиті піддаємося ризику зараження якимось вірусом. І навіть під час сну різноманітні бактерії продовжують оточувати тіло, а з деякими з них боротьба йде навіть всередині організму. При цьому імунітет постійно вдосконалюється, виробляє нові різновиди антитіл для конкретних вірусів. Що цікаво, захисна система організму запам'ятовує достатньо інформації про тих збудників, з якими їй вже доводилося стикатися.
Що таке імунітет? Термін імунітет від латинського слова імунітас – звільняю, звільняю від чогось. В сучасному світі імунітет розглядається як система захисту організму від багатьох зовнішніх і внутрішніх чинників. Зовнішні чинники – це віруси, це патогенні бактерії, це паразити, це гельмінти, це грибки, а внутрішні агенти – це антигени, це алергени, це хімічні речовини, це отруйні речовини. Які ж органи відповідають в організмі людини, людини за імунітет? Це вілочкова залоза або тімус, це кістковий мозок, це селезінка, це периферичні лімфатичні вузли, це скупчення лімфоїдної тканини в слизовій оболонці тонкої кишки. Які клітини відповідають за імунітет? Це лімфоцити, їх багато, вони кожен виконують свої функції, це фагоцити і це макрофаги. Щодня людина стикається з великою кількістю таких чинників, як віруси, бактерії, але ж ми з вами не хворіємо на важкі хвороби – туберкульоз, СНІД, інші невиліковні хвороби, тільки завдяки тому, що в нас з вами працює система вартових, вартових клітин, які зустрічають ці чужеродні агенти, подають сигнал і відбуваються складні імунологічні і біохімічні реакції, внаслідок чого гинуть віруси, гинуть бактерії, гинуть онкоклітини і захворювання не відбувається.
Розрізняють природний і штучний імунітет. Природний імунітет поділяється ще на вроджений і набутий. За вродженого імунітету антитіла в організмі присутні з дня народження, тобто успадковані від батьків. А набутий імунітет виробляється в процесі життя після перенесення інфекційних захворювань.
Які види імунітету є у людини? Є природний, вроджений імунітет, з яким людина входить в цей світ, і у кожного він свій, свій рівень імунологічного захисту. І імунітет, який вже формується внутрішньоутробно, імунна система плода своя автономна, тому багато вірусів і бактерій не попадає через плацентарні бар'єри від матері до дитини. І коли дитина народжується, у дитини створюється імунітет під час виключно грудного вигодовування. Якщо мати дитини перехворіла в дитинстві вітряною віспою, кором, краснухою, і ці антитила, які виробились в організмі матері, передаються імуноглобуліни, передаються з молоком матері до дитини, і перші шість місяців, як правило, дитинка не хворіє на важкі інфекційні хвороби.
Є імунітет набутий, штучний імунітет. Набутий імунітет – це коли дитина перехворіла на вітряну віспу, на кір, краснуху і виробляється пожиттєвий, напружений достатньої кількості імунітет, який створюється на все життя.
Для запобігання захворювання на інфекційні хвороби та їхнього лікування виробляють штучний імунітет. Він буває активним і пасивним. Активний штучний імунітет виникає внаслідок профілактичного щеплення, тобто введення в організм вакцини, на дію якої виробляються антитіла, як і при перенесенні хвороби. Наприклад, після щеплення організм людини успішно протистоїть таким хворобам, як дифтерія, туберкульоз, поліомієліт та інші.
Одразу після народження дитини дитина щепиться від гепатиту Б. Завдяки цьому за останні роки знизилась захворюваність на рак печінки, так званий гепатоцелюлярний рак в цілому в світі. Дитинка щепиться тричі від гепатиту. І протягом до тридцяти років в будь-який день, коли забажають, можна отримати ці щеплення. На третій-п'ятий день після народження дитина щепиться від туберкульозу. Вакцина Б Ц Ж. Завдяки цьому ми подолали у дітей смертність і інвалідність від важких форм туберкульозу, від туберкульозних менінгітів. Ще якісь сорок-п'ятдесят років діти гинули в великій кількості від таких ускладнень туберкульозу. Б Ц Ж ми робимо на третю-п'яту добу і потім підкріплюємо імунітет дитинки в віці сім років. Починаючи з двохмісячного віку, дитинку щепимо від таких важких інфекцій – дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція. Теж були спалахи по селах, по містах, діти гинули. З десяти народжених дітей в сім'ях лишалося дві-три дитинки, решта дітей гинули від таких важких інфекцій. Завдяки тому, що вже протягом багатьох десятиріч ми проводимо ці щеплення, діти врятовані, діти не помирають і не становляться інвалідами. На що б я хотіла звернути увагу при проведенні щеплень? Два аспекти. Це якість вакцин, це їх реактогенність, тобто користь і шкода, що перевагає, користь чи шкода від вакцин. Останнім часом вакцини удосконалюються, і завдяки тому, що ми використовуємо комбіновані вакцини, коли ми робимо одну ін'єкцію і щепимо дітей одразу від чотирьох-п'яти інфекцій, так звані вакцини Пентаксим від кашлюка, дифтерія, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, і або е, три інфекції в одній, в одній ін'єкції – кір, краснуха, паротит. Замість тринадцяти-п'ятнадцяти ін'єкцій на першому році життя дитинка отримує три ін'єкції от два, чотири, шість місяців і в рік ін'єкцію е, кір, краснуха, паротит. І у нас є щеплення, які ми проводимо е, краплинним шляхом, крапельки в ротик – це поліомієлітні вакцини. Другий аспект – це визначення здоров'я дитини.
Здоров'я, здорова дитина, нездорова дитина, всі щеплення проводяться після ретельного огляду, якщо дитина має відхилення або як звані тимчасові і постійні протипокази, якщо дитинка одужує, через деякий час ми можемо проводити щеплення. А якщо дитина визнана нездоровою, відкладаються щеплення, так звані тимчасові протипокази. Постійні протипокази, коли взагалі не проводяться щеплення. Їх дуже невеликий відсоток таких дітей. Це діти, які мають онкологічні захворювання, діти, які мають важкі органічні ураження нервової системи, судоми. На що б я ще хотіла звернути увагу? На сьогоднішній день небезпечних вакцин, як в цілому небезпечних ліків, немає. Якщо ми подивимось, коли ми купуємо препарати в аптеці, десять пігулок, і ми отримуємо інструкцію, дуже немаленьку інструкцію. Ось дивіться, ось яка інструкція додається до тої чи іншої, до того чи іншого препарату. І з цієї інструкції всього лиш покази, невеликий об'єм інформації, решта – це протипокази і побічні дії, які викликають ті чи інші ліки. Тому людина приймає рішення. Знову ж таки, ризик, шкода, користь. Якщо немає виходу і треба ліки, так, люди вживають ліки. Якщо ж є можливість на рослинні препарати, можливо, треба подумати, чого буде більше – шкоди чи від того буде користі. Тому вакцини бувають різні. І якщо вакцину ми вводимо, можуть бути так звані поствакцинальні реакції, поствакцинальні ускладнення або несприятливі події після імунізації. Треба пам'ятати, що все це треба казати батькам перед проведенням щеплень, для того, щоб вони знали, що на другу-третю добу, коли розвиваються поствакцинальні ускладнення, вони звертаються до лікаря, і лікар призначає, якщо це місцева реакція, тільки десенсибілізуючі препарати. Якщо загальна е, реакція і вона виражена у вигляді температурки тридцять вісім тридцять дев'ять, знову ж таки, призначаються на два-три дні е, препарати е, жарознижувальні, які дозволять цю вакцину перенести більш-менш без ускладнень. Тому вакцини мають поствакцинальні в невеликій кількості, про це батьки повинні знати. І, як правило, взагалі в цілому на дев'яносто п'ять відсотків у нас діти ці вакцинації переносять добре, без ускладнень. Імунітет буває активний і пасивний. Активний імунітет, коли вводяться вакцини, антигени, вони розпізнаються організмом і виробляються антитіла, а пасивний імунітет, оці дітки з імунодефіцитними станами, ми будемо їх щепити пасивним імунітетом. Чому? Це вже готові антитіла, готові імуноглобуліни, які вводяться у вигляді імуноглобуліну і у вигляді, у вигляді сироваток. Так, ви знаєте, коли травма у людини, лікар, хірург, травматолог направляє на введення імуноглобуліну або сироватки від сказу Від правця, тобто вже готові антитіла привносяться в організм людини, щоб людина не захворіла, щоб вона вже завдяки оцим штучно введеним антитілам має, мала достатній захист від небезпечних інфекцій. Ось так і діти, які мають первинні імунодефіцитні стани, завдяки пасивному імунітету вони можуть захиститись.
Рівень захворюваності на грип в Україні тієї зими був досить високим. Чимало українців померли внаслідок ускладнень від цієї хвороби. Медики говорять, що епідемічної ситуації можна було уникнути, якби люди отримали вакцинацію.
І останнім часом, зважаючи на карантинні захворювання, на гострі респіраторні захворювання, на грип, я можу дати таку інформацію, що вже розроблена вакцина і вона є в продажу. Французька вакцина трьохкомпонентна. Вона має від грипу, вона має в своєму складі ем, вакцину, компонент вакцини від грипу А, оцей аш один ен один Каліфорнія, а в своєму складі має аш три ен два і від грипу типу Б. І якщо ми вводимо напередодні епідемічного сезону, це наприкінці жовтня, на початку листопада, протягом двох років виробляється імунітет, тому дітки раннього віку, діти з багатодітних сімей, діти, які відвідують дошкільні заклади, школи-інтернати, люди похилого віку, люди, які мають фактори ризику ожиріння і цукровий діабет, можуть бути щепленими і надійно захищеними від проявів важких перебігів грипу.
По суті, все життя людини – це процес придбання імунітету. Маленькі діти тому й хворіють частіше і сильніше дорослих, так як досвіду у їх захисної системи ще дуже мало. У міру дорослішання організм стикається з новими видами вірусів і бактерій і вчиться боротися з ними. Але важливо зрозуміти, що імунітет теж втомлюється, а ще багато факторів впливають на нього негативно.
Цікавляться батьки, що ж призводить до порушення імунітету у е, дитини. І на цьому б я більш детально е, хотіла б наголосити. Які фактори у нас впливають на зниження імунітету? Це перш за все погана екологія. Погана екологія, особливо в великих містах, там, де є автостради, це продукти переробки нафти, які є у повітрі, це солі важких металів, це погана вода, неякісна питна вода, це забруднення і радіаційне, і електромагнітне коливання, і випромінювання, і неякісні продукти, збагачені харчовими добавками, забарвниками, приправами для покращення смаку. Це і нестача вітамінів, мікроелементів в цих продуктах, це руйна, руйнуюча дія багатьох ліків, це перевтома, це відсутність достатнього сонячного світла в зимовий період, коли ми з вами працюємо, а у нас штучне освітлення, це перевтома. Всі ці фактори впливають на стан імунітету. І коли батьки вагається про щеплення, я можу навести приклад. Так, вакцина, можливо, в чомусь небезпечна. А чи не небезпечно, коли дитина багато часу проводить перед монітором комп'ютера, бавиться з мобілкою, набагато небезпечнішим, ніж перевірена сертифікована вакцина. Раннє тютюнопаління дівчат з десяти-дванадцятирічного віку – це вживання наркотиків і це алкогольні напої. Вживання наркотиків до чого призводить? До інфікування ВІЛ-інфекцією. Це не тільки знижує імунітет, це призводить до народження дітей з відсутністю імунної, імунітету, імунної відповіді. І тоді ми призначаємо антиретровірусну терапію. Так, якісь відхилення в імунітеті дитини є, але коли ми дитинку все ж таки захистили, і певний рівень імунного захисту все одно цієї дитини є, то дотримуючись цих порад, які ми вище перерахували, можна на достатньо високому рівні, щоб цей імунітет у дитини був. Але є так звані вроджені імунодефіцитні стани. Коли ми бачимо, і ВІЛ-інфекцію у дитини немає, але дитина часто хворіє, ми направляємо дитину на імунологічне дослідження. І, проводячи імунологічне дослідження, бачачи, який рівень імуноглобуліна А, G, М, ми можемо сказати, що у цієї дитини абсолютно генетично відсутні ті чи інші фактори захисту, і ця дитина, вона, їх небагато, їх дуже небагато цих дітей. І ми знаємо, що таких дітей ми не будемо щепити. Такі діти мають певні обмеження навіть при відвідуванні школ, шкіл, дошкільних закладів. Але якщо е, виробити правильний ритм життя і режим е, цієї дитини, вона імплантується в наше суспільство і, е, до речі, і перебуває, і проживає середній період життя як здорова дитина, але все ж таки її життя буде завжди пов'язано з медичними корекціями, з медичними працівниками, з медичними установами, з лікарями-імунологами, які будуть намагатися створювати імунітет.
Хочете бути здоровими – змініть спосіб життя, введіть в нього фізичні вправи і свіже повітря, відмовтеся від шкідливих звичок, постарайтеся як слід, женіть від себе подалі переживання і не нервуйте. Намагайтеся отримати якнайбільше позитивних емоцій від спілкування з друзями, перегляду кінокомедії або читання гарної книги. Проте почати зміцнення імунітету потрібно, звичайно, з харчування.
Що ми повинні зробити для того, щоб ем, підвищити імунний захист дитини, не дати дитинці важко захворіти або навіть, не дай Боже, втратити дитину і дитину отримати інвалідом.
Що ми повинні пам'ятати? Перш за все, це збалансоване харчування дитини, яка зростає по білкам, жирам, вуглеводам, по мікроелементам і по вітамінам. Обов'язково в раціоні дитини повинні бути і м'ясо, і риба, і морепродукти, це селен і цинк, це е, якісні харчові продукти, мається на увазі достатньо овочів, так звана протиракова середземноморська дієта, коли кожного дня у нас на столі повинно бути не менше п'яти овочів. Це і капуста, і бурак, і морква, це і гарбуз, це кабачок, це перець, це баклажани і багато іншого. Це напої, напої з шипшини, з клюкви, облепихи, це заморожені ягоди, про які знають і бабусі, і мами. Зменшення впливу електромагнітних коливань, тобто дозувати час, коли дитина проводить свій час перед екраном е, монітора і е, користується мобілкою. Ви знаєте, як останнім часом зростають пухлини головного мозку. Це вживання якісної фільтрованої води. Це е, обережне поводження з ліками. І якщо йде мова про дитину, це використання ліків рослинного походження. Їх дуже багато і можна використовувати. Це загартовування дитини і це фізичні вправи. Це здоровий сон не менше вісьми годин і це достатнє перебування на свіжому повітрі біля річки, в лісу. Якщо ми будемо е, користатися цими порадами, ми зможемо на довгий час, по-перше, створити достатній рівень імунної системи, системи, коли дитина розвивається, а якщо ці поради ми будемо з вами використовувати і їх дотримуватися протягом життя, це дозволить нашій імунній системі зберігатися на досить високому, ем, захисно-компетентному стані на довгі роки.
Імунна система дитини має властивість розвиватися весь період дитинства. У процесі її розвитку лікарі виділяють критичні періоди, коли організм особливо чутливий до вірусів і інфекцій. Кожен з цих періодів по-своєму унікальний, а розвиток імунітету дитини закінчується ближче до п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
Імунна система дитини має етапи е, удосконалення і розвитку. Е, Дитина народжується вже з певним імунним статусом, вона вже має захист. Тим більше, що ми вже сказали, виключно грудне вигодовування створює достатній імунітет завдяки антитілам і імуноглобулінам, які утримуються в молоці матері. Далі імунна система завершує свій розвиток, десь закінчується розвиток імунної системи і становлення імунної системи до дев'ятирічного віку. І зважаючи, що під час Статевого дозрівання, так званий підлітковий період, зниження йде імунних сил, тому що зрозуміло, що дівчинка перетворюється в дівчинку, в дівчину, хлопець в парубка, і це не може пройти безслідно для організму. Тимчасове зниження імунної системи, ось чому і кажуть, що останнім часом і грип частіше з ускладненнями, коли відбувається, діти до п'яти років більш, більш, більш-менш, як то кажуть, перенесли задовільнено ці спалахи грипу. А ось діти підліткового віку найчастіше мали ускладнення у вигляді пневмонії, бронхітів, інших захворювань, тому що в цей період напруження життєвих сил організму, гормональної системи призводить до збою в імунітеті. Це тимчасово, і якщо дитина дотримується всіх порад, і батьки дотримуються, до вісімнадцятирічного віку майже закінчується формування імунної системи.
Вже з першого березня школярі мають змогу пройти щорічні профілактичні медичні огляди. Вони потрібні для того, аби визначити, яку групу з фізичної культури може відвідувати дитина – основну, підготовчу чи спеціальну.
По закінченню карантину і зменшення кількості респіраторних захворювань з першого березня у нас в районі починаються профілактичні, медичні, щорічні огляди дітей шкільного віку. Тому ми запрошуємо батьків і на базі центральної центру первинної медичної допомоги, і, можливо, на базі амбулаторії і Орлівської, і Грем'яцької ми зможемо оглянути в плановому порядку дітей. Ви знаєте, що огляди дітей складаються з двох етапів. Долікарський огляд – це маса тіла, довжина тіла, артеріальний тиск, проба Руф'є, резерви серцево-судинної системи визначає середній медичний працівник. Другий етап – лікарський огляд, який проводиться в центрі первинної медико-санітарної допомоги. А діти п'ятирічного віку, одинадцятирічного віку і шістнадцятирічного віку – це діти, які оглядаються ще й вузькими спеціалістами центральної районної лікарні. Тому для того, щоб не було напливу дітей під час літніх канікул, а саме перед першим вересня, це серпень, липень, ми пропонуємо вже починаючи з першого березня звертатися до Центру первинної медичної допомоги. Якщо дитина в селі, у нас є бланки висновків, а ви знаєте, висновок про фізичний стан здоров'я і бесіди по профілактиці алкогольної наркотичної залежності, вони видаються медпрацівниками шкіл, дошкільних закладів і е, шкіл, якщо в сільській місцевості, медичними працівниками ФАПів і амбулаторій. Заповнюючи їх, будь ласка, звертайтеся до нас, і далі медичний, е, медичний огляд проводять фахівці Центральної районної лікарні і центру, надають висновок, який має юридичну силу протягом року.
Медичні огляди, перш за все, проводять для того, щоб визнати стан здоров'я дитини, і основне, ми надаємо рекомендації щодо груп по фізкультурі. Якщо людина, дитина абсолютно здорова, це основна група здоров'я. Якщо дитина має ті чи інші відхилення в функціональному стані здоров'я, це підготовча група по фізкультурі. Якщо дитинка перебуває на диспансерному обліку, має якісь відхилення в стані, перш за все, серцево-судинної системи, ця дитина обмежується в проведенні фізкультури, вона по своєму плану або лікувальна фізкультура, або спеціальні вправи, які розробляються для цих дітей, проходять, відвідують заняття фізкультурою.
Імунна система – це тонкий механізм, порушивши який відновити нелегко і швидко не вийде. Чарівної таблетки, на жаль, немає. Як казав англійський дослідник Джон Лебок, здоров'я набагато більше залежить від наших звичок і харчування, аніж від лікарського мистецтва. Тож бережіть свій імунітет, і ви отримаєте в нагороду гарне здоров'я і відмінний настрій. А на цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!